Лялько-мотанко, ти створена для захисту. Нехай твоя сила оберігає наших захисників у бою. Нехай твій оберіг охороняє їх від небезпеки і зла. Хай кожен буде живим і здоровим.
Лялько-мотанко, ти символ сили та життя. Нехай твоя енергія дарує нашим воїнам міцне здоров'я, і будуть вони стійкими у всіх випробуваннях. Дай їм душевний спокій, терпіння та внутрішню рівновагу, а їхня віра хай ніколи не згасне.
Лялько-мотанко, даруй військовим щасливі миті вдома, нехай їхні сім'ї будуть міцними, а служба не забирає радості родинного життя. Нехай їхні домівки будуть наповнені добробутом і достатком, а всілякі труднощі оминають їхніх рідних.
Лялько-мотанко, наповнюй військових відвагою і рішучістю. Нехай ніщо не зламає їхньої впертості, і вони відстоять правду і справедливість. Бережи їх, мотанко, хай всі захисники повернуться додому з перемогою.